Проблема забезпечення населення району водою питної якості викликає занепокоєність як у мешканців, так і у керівництва району. Більшість водопроводів знаходяться в незадовільному стані, і хоча перебоїв з водопостачанням практично не існує, якість води зазвичай розцінюється як технічна. Питання про стан об'єктів централізованого та децентралізованого водопостачання населених пунктів району та першочергові заходи щодо забезпечення населення якісною питною водою було одним з основних на пленарній нараді, яку провів голова райдержадміністрації, депутат обласної ради Богдан Рева. Водопостачання населених пунктів Лозівського району здійснюється з тридцяти трьох водопроводів. Для живлення водопроводів задіяні Краснопавлівське водосховище, водозабір Буркуча, вісім каптажів та тридцять артезіанських свердловин. В районі також зареєстровано сто сімдесят три колодязі громадського користування. З метою поліпшення питного водопостачання населенню, збереження та зміцнення здоров'я людей, порядку регулярного санітарного нагляду всі водопроводи охоплені лабораторним контролем, який здійснюють інспектори районної санітарно-епідеміологічної станції. Окрім цього, вони беруть на проби воду з приватних колодязів.
За результатами лабораторних досліджень води по району за перший квартал виявлені відхилення від вимог існуючого СанПіН за хімічними показниками та мікробіологічними. <clears throat> За фактами хімічних і мікробних забруднень води з водопроводів у дві тисячі одинадцятому році були винесені постанови Головного державного санітарного лікаря району про тимчасову заборону використання для питних потреб води з водопроводів в селі Катеринівки, Агросвіт і Червоний Кут Фархудінов.
В населених пунктах району не вирішено питання облаштування сучасних очисних систем. У переважній більшості сіл відсутня вода питної якості. Забезпечення мешканців району бутильованою та розливною водою гарантованої якості здійснюється не в повній мірі. Згідно державної програми «Питна вода» в Харківській області обрано два пілотних проекти. Один з них – покращення питної якості води у закладах освіти та у колонках водопостачання населенню Лозівського району, на який передбачено виділення коштів з державного бюджету у сумі трьох з половиною мільйонів гривень. Фінансування проекту намічено на друге півріччя поточного року. Лозівських пенсіонерів захопила хвиля невдоволення. Літні люди атакують суди з вимогою здійснити передбачені законом доплати до пенсії дітям війни. Закон, прийнятий ще сім років тому, має прогалину, яку органи Пенсійного фонду України та діти війни владнати самостійно не можуть. І як результат суди завалені позовами, діти війни обурені, а в державі немає коштів, аби здійснити законом встановлену доплату.
Я вообще не понимаю, ну если положено государством, почему не выдать э, нормально, дать указание пенсионному фонду, э, зачем вот это делать всем под семьдесят, по восемьдесят лет э, и жарятся на солнце и вот так делают?
Людям Або люди приковані в постели, да. И вот это, зачем это?
Я считаю, что это просто неуважение к нам.
Да, это просто неуважение до пенсионеров. Положено, закон есть, так положено, давали. Один получил, а я, например, ни копейки не получала, ни разу.
Я сорок п'ять лет проработав чесно, віддавав всі свої сили, це саме, щоб добитися до цього. Я це добився до того, на старості літ трусюся тут перед народним судом.
Очередь же ж тут яка. Добиралися ми, е, автобус у нас іде в шість часов, я приїхала пол седьмого сюди, і от эту очередь до сих пор стоїм тут.
Надоїло мені ходить і їздить. Інвалід це третьої групи. І, і Грицованова. Я з семичасовим приїхав поїздом. Це полвосьмого. Е, Сюди поки дійшов, нога не гожа.
У відповідності до статті шість Закону України про соціальний захист дітей війни, діти війни мають право на щомісячну соціальну допомогу в розмірі тридцять відсотків від розміру мінімальної пенсії за віком. Зважаючи на те, що прожитковий мінімум для непрацездатних осіб становить з першого квітня дві тисячі одинадцятого року сімсот шістдесят чотири гривні на місяць, відповідно розмір підвищення дитині війни згідно з судовими рішеннями мав би становити двісті двадцять дев'ять гривень двадцять копійок на місяць. Проте передбачену законом щомісячну соціальну допомогу вони отримують в неповному розмірі.
Питання виплат дітям війни, я маю на увазі надбавки до пенсії, сьогодні є нагальним і вирішується, на жаль, воно сьогодні виключно в судових органах. Чому? Тому що два закони є не упорядкованими, вони протирічать одне іншому. Закон про соціальний захист дітей війни, стаття шість, говорить про те, що виплачується тридцять відсотків від мінімальної пенсії за віком. Але поняття «мінімальна пенсія за віком» визначене виключно статтею двадцять вісім Закону про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, і частина третя цього закону, цієї статті, говорить про те, що поняття е, мінімальна пенсія за віком використовується виключно для, е, в межах дії цього закону, тобто закону про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, і ніякого відношення до інших законів України воно не має. Тому це питання вирішується виключно в суді на сьогодні. Іншого е, шляху е, нараховувати цю надбавку в розмірі тридцять відсотків немає. На сьогодні вона визначена законодавством, це установлена фіксована сума сорок дев'ять гривень вісімдесят копійок.
Єдиний вихід із ситуації, що склалася, адміністративний позов до суду. На перше червня дві тисячі одинадцятого року до суду надійшло чотири тисячі чотириста п'ятдесят два позова від дітей війни. З них три тисячі двісті вісімдесят чотири розглянуто. Окрім того, судами розглядаються ще й цивільні справи. Справи наказного впровадження загалом на перше червня надійшло шість тисяч чотири справи.
Прийомні дні для дітей війни – це понеділок і середа з восьмої тридцяти до дванадцятої тридцяти. Можливо, це і мало, але це загальна практика судів всієї України.
Ще одне неподобство – шестимісячна позовна давність, яка означає, що дитині війни повернуть заборгованість лише за останні півроку перед зверненням до суду, а через півроку все можна починати спочатку.
Обговорювали це питання і звернулися до президента Верховної Ради, Кабміну з проханням вирішити цю ситуацію в тому випадку, щоб або виплачували в повному обсязі цю доплату до пенсії, або хоча б змінили, збільшили срок звернення до суду, не шестимісячний, як передбачено Кодексом про адміністративне судочинство, а більше. Але, на жаль, законодавчу ініціативу народних депутатів України нинішня більшість не підтримала.
Щорічно у Лозівському районі по сільським та селищним радам проходять сходи територіальних громад, на яких сільські та селищні голови звітують перед своїми виборцями про проведену за рік роботу. На таких сходах лозівчани можуть поспілкуватися з головою районної державної адміністрації, депутатом обласної ради Богданом Ревою, його заступниками, депутатами сільської та районної рад, орендарями, спеціалістами управлінь та відділів райдержадміністрації, представниками від освіти, медицини, міліції. восьмого червня сходи проходили в Смирнівській і Шатівській сільських радах. Наступні сходи громадян відбудуться п'ятнадцятого червня в Новоіванівській та Миколаївській сільських радах. Тож, шановні мешканці району, приймайте участь в житті свого села, підіймайте хвилюючі вас питання. Ви маєте нагальну можливість поспілкуватися з представниками всіх сфер життєдіяльності району. Придбання лапароскопічної стійки – значна подія для будь-якої лікарні. Вона дає змогу робити малоінвазивні операції в хірургії, травматології, гінекології без розривів. Але чому за чотири роки експлуатації новітнього обладнання в хірургічному відділенні Лозівської центральної районної лікарні таке низьке навантаження – всього сто п'ятдесят операцій, і тільки шістнадцять з них за п'ять місяців поточного року? З цим питанням ми звернулися до досвідченого лікаря-хірурга Лозівської центральної районної лікарні Олега Бондаренка. В більшості випадків саме Олег Олександрович проводить операції з видалення жовчного міхура за допомогою лапароскопічної стійки.
За многие годы протопталась дорожка в Днепропетровск. В основном это больные микрорайоновские. Вот часть больных пока еще уходит туда, но многие уже идут к нам. Эту неделю у нас практически на каждый день есть больной.
Оперировать больше одного больного в день сложно, потому что один набор инструментов.
Подготовка инструментария операции.
Вот, подготовка инструментария занимает четыре часа, замачивание в специальном растворе, затем промывание несколько раз.
Впровадження новітнього обладнання повинно було істотно підвищити рівень медичного обслуговування та полегшити доступ до нього кожного мешканця району.
Что касается хирургии, это в основном холецистэктомия, лечение желчекаменной болезни. Вот, э, э, по гинекологии оперируется бесплодие, кисты яичников. Ну, это основное, что оперируется.
Зараз ви бачите ювелірну роботу наших фахівців, які виконують видалення жовчного міхура за допомогою високочастотного електрохірургічного активного електрода лапароскопічної стійки. тридцять хвилин і операцію закінчено. Показано, що лапароскопічна холецистектомія є малотравматичним втручанням, яке дає змогу скоротити кількість ускладнень, зменшити тривалість перебування хворих у стаціонарі до чотирьох діб. Вартість операції залежить від придбання медичних препаратів та анестезії для хірургічного втручання та на час реабілітації.